Так, цікаво, що буде відбуватися. Колаборанти, рашисти, всі будуть знищені і буде велика перемога України в Запорізькій області. Тут немає ніяких таких шансів у рашистів вижити, немає жодних. І вони так, як наче будуть тікати, але щось у них не піде, бо тут Верховний суд вийшов. Не доїдуть вони із награбованим до свого дому. От, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи, дороги на деокупацію Запорізької області. Повністю звільняється вся територія від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію, звільнення Запорізької області. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти тримати окупації Запорізьку область. Виходять, тікають. Убираю всю загрозу. Більше немає в Запорізькій області рашистів. Буде так, буде так, буде так. Всі плани руйнуються. У росіян більше немає зброї, живої сили. Немає чим і ким окуповувати Запорізьку область. Перекриваю, перекриваю, відкриваю всі шляхи на знищення рашистів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на знищення рашистів. Буде так. Да буде все сказане, здійснено і так буде. Що заважає російським військовим розгорнути свою зброю, розвернути, піти на Путіна, у Росію, вбивати Путіна і всіх, хто дав накази йти на війну на Україну, війною воювати з Україною. Прошу вищі сили, допоможіть. Так, це дуже-дуже сильно, дійсно можливо. Дуже гарні карти виходять.
Прошу, допоможіть, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи на те, щоб військові росіяни розвернулися, рашисти, і пішли на Путіна вбивати його. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваю всі шляхи рашистам на знищення Путіна. Йдуть на Путіна. Буде так, буде так, буде так. На владу російську знищують. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодного рашиста в Україні. Всі в Росії воюють, вбивають путінську владу. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вибираю рашистів з української землі. Буде так. Ідуть на Путіна, розвертаються і уходять на Путіна. Буде так. Більше не можуть тут знаходитись. Йдуть Путіна вбивати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть розвернути рашистів із України, вивести, піти на Путіна. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на знищення. І так, буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, багато негативного магічного впливу сьогодні я відчуваю, але це не проблема. Все буде Україна, все буде добре. Ця колода чудова. Дякую за увагу.